Вітаю, панове! Карту сталого побиту стало отримати вже набагато тяжче. В зв'язку з чим я вам хочу показати. Значить, читаємо. Це в нас від 23.11 з міста Любліна отримали ми от такий от лист. W związku ze złożonym w dniu 18.11.2016 do wojewody lubelskiego wniosku o udzielenie zezwolenia na pobyt stały panu такому-то, ну, відповідно, я закреслив, щоб не були персональна інформація не світилася. Згідно такого-то артикулу, пункту, статті, proszę o jego uzupełnienie poprzez dostarczenie dokumentów pierwotnych potwierdzających, że co najmniej jedno z rodziców wnioskodawcy lub dziadków lub albo dwoje pradziadków było narodowości polskiej. Це те, що всі говорять, що потрібно, щоб були поляки для того, щоб отримати сталий побит. І читаємо далі. Albo dokumentów potwierdzających, że w przeszłości pan taki to posiadał obywatelstwo polskie lub co najmniej jedno z jego rodziców lub dziadków albo dwoje pradziadków posiadało w przeszłości obywatelstwo polskie. Оце, власне, те, чим займаємося ми. Ми доказуємо, що два прадіда, верніше прадід і прабаба, мали громадянство польське. Це раніше було набагато простіше, але зараз вони от потребують додаткових документів, які підтверджують, що вони були громадянами. Згідно статті такої-то, і далі читаємо. Jednocześnie informujemy, że pan taki to może wystąpić o potwierdzenie posiadania obywatelstwa polskiego przez osoby, które figurują w dołączonym do wniosku spisie wyborców w wyborach do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej 1938 roku do wojewody właściwego ze względu na miejsce zamieszkania. Ну, раніше у нас приймали ці списки виборців просто, потім потребували додаткових документів, а зараз взагалі вони потребують списки виборців недостатньо, потрібно підтвердження громадянства від воєводи, відповідно на місце замішкання lub останнє місце замішкання на території Rzeczypospolitej Polskiej тих осіб. А в przypadku braku tej podstawy do wojewody Mazowieckiego. Що це означає? Що якщо територія, на якій народилися, проживали ваші прадід з прабабою, знаходиться зараз на території Польщі, то ви можете подавати до воєводи в Любліні, в цьому випадку, так? А якщо ця територія знаходиться зараз під владою України, то вам потрібно подавати до воєводи Мазовецького в Варшаву. Це якраз те, що нам ускладнило роботу, і не дивуйтеся, коли я буду називати вищі суми за вартість своїх послуг на вироблення карти сталого побиту, і при тому всьому гарантії не особливо будемо давати, тому що якщо це піде до воєводи Мазовецького, То це все буде вирішуватися через Варшаву. Ну і друге, документи potwierdzających zamiar osiedlenia się przez pana w Polsce na stałe. Ну, тобто замельдування. Ну от, я коротко розповів, далі ви можете прочитати самі, я надіюся, що добре видно. Все. Roman bizemigrant, карти сталого побиту і надалі робимо. Так що звертайтеся, відправляйте свої документи, заповнити табличку, тоді я скажу, чи є можливість отримати карту сталого побиту. Чус!